Вашій увазі щойно пригнаний електромобіль Tesla Model Y. Повнопривідний кросовер у максимальній комплектації з великою батареєю на вісімдесят два кіловат години. Пробіг сто сорок чотири тисячі кілометрів. Але найголовніше – стан батареї як новий. Збереження ємності дев'яносто чотири відсотки без деградації. Запас ходу до п'ятсот двадцять кілометрів на одному заряді. Я особисто їздила, машина поводиться чудово. Ніколи не заряджалась на швидких зарядках, лише домашні та повільні, звідси такий запас та чудовий стан акумулятора. Був легкий ковзаний удар у Канаді, пофарбовані половина капота, переднє ліве крило та двоє дверей з боку водія. Вся безпека ціла, жодна подушка не спрацювала, геометрія кузова не порушена. Стоїть літня резина на оригінальних двадцятидюймових дисках. Салон як новий, чистий, доглянутий, без потертості і запахів. Окремо варто згадати аудіосистему преміум класу. У Tesla встановлено п'ятнадцять динаміків, три твітери, два середньочастотні, сім широкосмугових та три сабвуфери. Потужність приблизно шістсот тридцять ват. Це об'ємний, чистий, насичений звук, який не потребує жодних доопрацювань. Глибокі баси, кришталево чисті високі частоти. Тесла сміливо змагається з топовими аудіосистемами. Якщо ви ще жодного разу не їздили на Тесла, дуже вам раджу. Це не просто авто, це враження. Динаміка, керованість, тиша, інтуїтивне управління. І вже через кілька днів здається, що ви все життя були за її кермом. Усе через екран. Керування, навігація, мультимедіа, навіть запуск і охорона зі смартфону. Панорамний дах, стильний колір, яскравий і водночас практичний. Пилу не видно, виглядає завжди доглянуто. На відео авто щойно з мийки, тому трохи запотіло вікна і грає відблиск. Автомобіль вже в Україні, у Львові, повністю обслужений і готовий до дороги. Стан ідеальний. Якщо ви шукали Тесла, ви щойно її знайшли. Гарного всім дня і до зустрічі на тест-драйв!